Вітаємо всіх на нашому каналі, дякуємо, що ви з нами. Хотіли з вами сьогодні поділитися оглядом покупок нашого продуктового набору і е, трохи битової хімії купила. Сьогодні заходила в А Т Б, купила, поки діє акційна пропозиція на пляшку олейної по сорок гривень дев'яносто копійок за пляшку купили. Купили в А Т Б ось такі яблука. Яблуко сортове, тут трохи більше одного кілограму. двадцять дві гривні обійшлося нам стільки яблук. Мені сподобалося, що вони такі величенькі і тверді були сортові. Ось такі яблучка взяли, в А Т Б купували грейпфрути. Два грейпфрути взяли, обійшлися на тридцять гривень, зараз ціна на них по п'ятдесят гривень за кілограм. І в А Т Б придбали ось такі банани. Банани зараз по шістдесят п'ять гривень, за чотири банани віддала п'ятдесят дві гривні. Не падає ціна на банани, дорогі в цьому році банани. І ось таку купила пекінську капусту. Капуста зараз по двадцять чотири гривні. Ось така капустинка пекінська обійшлася на дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Будемо салат готувати. І заходила у нас в А Т Б, я не побачила, що були яблука семеринка, тому заходила у нас поруч з домом є магазин овочі, фрукти, і взяла ось такі яблука семеринка. Подорожчали яблука по двадцять п'ять гривень за кілограм. В такий пакетик набрала трохи більше кілограма, було, віддала двадцять дев'ять гривень за семеринка. Дуже тверді, солодкі яблучка, ми їх теж полюбляємо, тому вирішила взяти ще семеринку. І заходила сьогодні в магазин EVA, треба було купити серветки, в нас закінчилися. Купила ось такі серветочки Полісся, сто п'ятдесят штучки в упаковці, коштують тридцять п'ять гривень. Ось такі Полісся взяла і взяла хустиночки у сумочку. Ось такі делюкс цього разу взяла, на них діє зараз акційна пропозиція по шість гривень п'ятдесят копійок. І хотіла з вами поділитися ще оглядом покупок. Заходила сьогодні в магазин ЩОДНЯ. Хто буває в магазині ЩОДНЯ, знають, там діють з п'ятниці по неділю, діють акційні знижки на будь-які товари з білими цінниками. На другу пропозицію діє мінус п'ятдесят відсотків. Я придбала, нам треба було туалетне каченя, ми завжди купуємо ось такий чорний, він нам дуже подобається. Літровий взяла, він коштує сто дев'ять гривень. І взяла спробувати на другу одиницю, якраз діяла акційна пропозиція, взяла ось такий у Дойпаку миючий засіб для посуду. Я не користувалася ним, не знаю, можливо, хтось користувався, можете написати в коментарях, чи сподобався, чи ні. Взяла спробувати його, п'ятсот мілілітрів, коштує двадцять дев'ять гривень.
До речі, дешевше, ніж в Аврорі. В Аврорі він коштує по тридцять чотири гривні, тут щодня я побачила, що він по двадцять дев'ять гривень. І якщо е, сьогодні у нас акційна пропозиція, то там ще мінус п'ятдесят відсотків, обійшовся він мені за чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок. Спробую, скажу вам, чи сподобався, чи ні. Ось такий вирішила взяти. Ось такі були огляди покупки наші з магазину А Т Б, з продуктового нашого і магазину «Щодня» та EVA. Дякуємо, що були з нами. Чекаємо на ваші коментарі і вподобайки. Бажаємо вам всього самого найкращого, чудових вам вихідних і всього самого найкращого. До наступних зустрічей!